History Makers представляє Трускавець. Як багато ви чули про це місто? Цілюща вода Нафтуся, вишукані вілли, мальовничі краєвиди. А чи знаєте ви, з чого все починалось? Перегорнувши гору архівних документів, проводячи усні зустрічі з поважними трускавчанами, ми отримали цікаву інформацію про дерев'яні вілли, санаторії курорту та життя знаних трускавецьких родин. Спацер по старому Трускавцю.